Знайди собі справу до душі і не працюватимеш жодного дня в житті, визначив Конфуцій ще у п'ятому сторіччі до нашої ери. Це правило діє й понині. Саме професійна діяльність – шлях до реалізації потенціалу людини. Як обрати майбутній фах, до якого закладу вступити, чого прагнути, найкраще радять спеціалісти визначити для себе ще у шкільному віці.
Ми плануємо проведення і профорієнтаційних уроків, і профорієнтаційних екскурсій на підприємства, і зустрічі з роботодавцями, які презентують актуальні на ринку праці професії, які користуються попитом і на їхньому підприємстві, і на ринку праці Полтавської області загалом.
Починаючи з сьомого класу, вважають у центрі зайнятості, треба вводити дітей у світ професії. На дві тисячі тринадцятий рік центром зайнятості заплановано провести роботу з вісімдесятьма трьома тисячами учнів шкіл та гімназій Полтавської області. На цей час до профорієнтації долучилися вже шістдесят тисяч школярів. А до нового навчального року міські та районні центри зайнятості проведуть ярмарки професій для учнів випускних класів під гаслом «Веселка робітничих професій». Як визначають майбутній фах школярі, ми вирішили дізнатися в них самих.
Ні, я ще не визначився. Багато професій і тому важко ще вибрати.
Ну, взагалі-то раніше я хотіла стати психологом, а зараз хочу адвокатом.
Не знаю, або юристом, або, або щось в ландшафтному дизайні.
А ти собі обрав вже майбутню професію?
Конечно, футболіст.
Да, Футболіст.
Яку?
Ні, ще.
Електрика.
А чому? В тебе, може, хтось із родичів?
Да, у мене батько начальник по районам обленерго.
Косметологом.
Переводчиком.
А ти знаєш, куди будеш вступати?
Э, ну, я планировала поехать в Москву, там есть институт международных отношений, хотелось бы учиться там.
Археологом.
Ще ні, але я, напевно, буду економістом.
У школах активно проводиться профорієнтаційне тестування. Це допомагає дитині обрати для себе оптимальну професію, вважають у центрі зайнятості. Його також можна пройти за власним бажанням.